Всіх вітаю в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, хто не знає, вже пройшов майже тиждень від моменту, коли на територію Польщі впали російські ракети, і Польща вже просто зараз починає проводити дії для посилення східного кордону, тобто які є там, саме там, де межує з Україною Польща. І цю ситуацію можуть використати також російські пропагандисти, тож на це ні в якому разі не можна вестись. Ми зараз у всьому розберемося, розберемось, що ж вони там роблять, як це може використовувати російська пропаганда і так далі. Тож обов'язково діліться цим відео в соціальних мережах, ставте йому обов'язково лайки, щоб його побачило більше людей. І переходимо, власне, до суті. Глава Міноборони Польщі підписав угоду з органами місцевого самоврядування містечка Граєво Підляського воєводства щодо передачі землі, на якій буде побудована ще одна нова військова частина. В суботу в Граєво голова Міноборони підписав з місцевою владою угоду про передачу польському війську ділянки, на якій незабаром буде побудована нова військова частина, яка ввійде до складу Підляської дивізії війська польського. Це буде моторизована е, бригада. Раніше на території цього пункту також була військова частина, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році її було ліквідовано. І взагалі міністр оборони зазначив, що під час правління коаліції П О П С Л було ліквідовано дуже багато різних підрозділів війська польського на кордоні з Україною. Можливо, партія, яка правила тоді, також мала якісь домовленості з Росією. Точно ми не можемо знати, але на схід від Вісли, тобто саме на тій частині, де, яка колись підлягала там правлінню Радянського Союзу, на саме на цю частину повністю, ну не повністю, але майже повністю ем, позбавили захисту, скажімо так. Тобто, якщо говорити там про ту частину, яка йде від Західної Європи, там всі військові частини залишились, що а по стороні від Росії майже всі їх було ліквідовано. І тут також є деякі питання до минулої партії, яка правила, і за правління якої, ну, якби було зруйновано військову інфраструктуру Польщі по східному кордоні. От. І також міністр говорить, що маємо пряму мову, ми зробимо все, щоб польська земля не була окупована відновлюваною Російською імперією. Для цього військо польське має бути сильним і численним, озброєним сучасною зброєю. Ми продовжуємо цей процес. Міністр запевнив, що постійно розвиватиме польську армію. І ми вже також, це вже не перше моє відео, де ми говоримо про створення нових військових частин, нових військових баз, нових якихось підрозділів. І також глава от Міністерства оборони також анонсував створення нових військових частин і в інших містах та модернізацію озброєння вже наявних частин. Тобто після ось цієї провокації Росії з цими ракетами менше тижня тому, Бачимо вже рішучу реакцію зі сторони польської Міноборони, в якому ми бачимо, що вони просто сильніше починають готувати своє військо, швидше закуповують якісь нові види озброєння. Скоріш за все, вони якось там таємничо собі закуплять якісь нові системи П П О для того, щоб можна було краще захищатися від оцих російських ракет. Бо польська влада також дуже добре розуміє, що це була провокація, що ці ракети туди залетіли не просто так, вони добре розуміють, що це є, що Росія це зробила спеціально, просто вже, ну, якби вони зараз чи змушені, чи просто хочуть йти на поводу НАТО і не хочуть розвивати оцей конфлікт, не хочуть, щоб конфлікт Росії та України вийшов за межі, власне, території України. Саме тому тиждень тому вони так, можна навіть сказати, безхребетно повелися і зам'яли цю тему з цими ракетами, незважаючи на е, смерть двох поляків. От, але бачимо, що все-таки Польща не сидить, склавши руки, вони далі продовжують допомагати Україні, вони самі готують своє військо на всякий випадок і, ну, бачимо, що якісь дії робляться. Свою думку, в принципі, з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. І ще що хотів сказати, що цю ситуацію з цими відновленнями е, воєнних баз на кордоні з Україною дуже добре зараз може використовувати російська пропаганда, яка може говорити про те, що Польща там накопичує військо для того, щоб захопити захід України. Я не знаю, який дурачок може в це повірити, е, от, але тим не менш, ну, скоріш за все, Росія це робить для е, використання на своєму внутрішньому ринку, для своїх е, громадян, або я думаю, що жоден українець в таку бздуру просто-напросто не повірить. Але якщо ви вірите в те, що Польща може захопити Західну Україну, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені треба посчитати оцих людей, які ведуться на такі заявочки. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.